Першим офіційним представником німецьких земель у Бердянську став Корнеліус Янцен, один із найвпливовіших менонітів не лише на узбережжі Азовського моря, а й усій Російській імперії. Народжений у Тігенгофі, Пруссія, 2 липня 1822 року, він ще молодим відвідав північне Приазов'я та швидко оцінив перспективи Бердянська як порту для експорту зерна. Повернувшись додому, Янцен задумав переселитися до нашого краю. Згодом, узявши із собою дружину та дітей, він вирушив до міста на Азовському узбережжі.
Ця подорож відбулась в 1850 році. На новому місці Корнеліус, як і планував, зайнявся торгівлею зерном. А у березні 1852 року в Бердянську ж народився син Корнеліуса і Хелен Янценів Петер. Того ж року Янцени тимчасово виїхали з Бердянська до околиці Данцига Шидліца. Невдовзі після від'їзду Янценів з Бердянська спалахнула Кримська війна.
У ході Кримської війни один зі складів, залишених Корнеліусом у Бердянську, постраждав від обстрілу англо-французької ескадри. Виїхавши з міста, Янцен усе ж активно підтримував місцевих менонітів у їхньому прагненні збудувати власну церкву в Бердянську. Для цього він заснував спеціальний фонд, що мав акумулювати кошти серед одновірців у Прусії. Повернувшись до узбережжя Азовського моря, Янцен енергійно взявся відновлювати та розширювати своє господарство. Зайнявся Янцен і будинком для своєї родини, який, хоч і в перебудованому вигляді, вцілів в місті і донині.
Пізніше цей будинок став належати британському віце-консулу Джону Грівсу. Аби розширити свій бізнес, Корнеліус скооперувався з Абрахамом Матіасом, який мав крамницю у менонітській колонії. Функціями Матіаса в цьому тандемі була закупівля зерна у місцевих сільськогосподарських виробників і транспортування цього зерна до Бердянська. Там зерно розвантажували в склади, склади, які належали Янцену, і там воно чекало відправки морем за кордон, переважно до Великої Британії. Будучи купцем, Корнеліус Янцен зайняв тут консульську посаду, представляючи інтереси Прусії та Великого герцогства Мекленбург-Шверін. Більше того, саме Янцен стояв у витоків відповідних консульських представництв в Північному Приазов'ї. Зважаючи на зацікавленість Корнеліуса Янцена в торгівлі з Британською імперією, стає зрозумілішим, чому він фактично сприяв облаштуванню в Бердянську консульства цієї держави. 12 січня 1858 року королева Вікторія призначила на посаду британського консула в нашому місті Роберта Вільяма Камбербетча, між іншим, прапрадіда сучасного знаменитого британського актора Бенедикта Тімоті Карлтона Камбербетча. На новому місці призначення Роберт Вільям Камбербетч став шукати гідну будівлю для облаштування консульства і для проживання своєї сім'ї. Тут-то він і зійшовся з Корнеліусом Янценом, і між їхніми родинами зав'язалась справжня дружба. Британське консульство в Бердянську розташувалось в одному з будинків, які належали Корнеліусу Янцену. Через плани військової реформи в Російській імперії над менонітами тут нависла загроза позбавлення пільг і, зокрема, скасування пільги звільнення від військової служби.
Військова служба суперечила релігійним переконанням менонітів, і Корнеліус Янцен побоювався, що це призведе до їх асиміляції та втрати віри. За словами сина Янцена, поширення військового обов'язку на іноземців у Російській імперії лякало не лише пацифістів-менонітів, а й тих, хто за інших умов не мав би заперечень проти служби. Адже солдати служили по 7-10 років у важких умовах, а командири ставилися до них жорстоко. Щоб уникнути моральної дилеми під час можливих заворушень, призовників відправляли якомога далі від їхньої батьківщини. Тож сім'ї, прощаючись з юнаком, часто не сподівалися побачити його знову.
Тож Корнеліус Янцен разом із Судерманом взявся активно готувати підґрунтя для переселення своїх одновірців до Північної Америки. Янцен написав низку памфлетів, які опублікував своїм коштом в Данцигу в 1872 році. Він виступав на таємних нарадах менонітських очільників, переконуючи їх все ж ризикнути і організувати переселення одновірців за океан. Все йшло добре, поки на одне із таких зібрань не потрапив доброзичливець, який доповів про Янцена поліції. Доповів про те, що Янцен підбурював менонітів до залишення Російської імперії. Янцена тоді не заарештували лише через те, що він ніколи не був російським підданим, а мав статус так званого іноземного гостя, тобто купця. Але розгляд його справи дійшов до Петербурга як наслідок в квітні 1873 року, коли Янцени обідали, до їхнього будинку прийшов добре знайомий із головою родини офіцер в супроводі двох поліцейських і після вибачень за необхідність виконувати такий неприємний обов'язок зачитав указ третього відділення власної його імператорської величності канцелярії, а це був вищий орган поліцейського розшуку і слідства Російської імперії. Янцен зобов'язаний впродовж кількох днів залишити межі Російської імперії, оскільки він звинувачувався у підбуренні російських підданих до заворушень. Причому в разі, якщо Янцен не виїде з родиною добровільно, то передбачалось його видворення примусово. Ясно, що тиждень – нереальний термін для того, щоб розібратись з майном, продати його, щоб підготувати переселення, щоб добратись до кордону. І тут-то Янцену прислужились його зв'язки саме як консула.
Маючи контакти з пруським послом у Петербурзі, Корнеліус Янцен звернувся по допомогу до рейхканцлера Отто фон Бісмарка. Той не відмовив, і родина отримала замість тижня 2 місяці на владнання справ. 26 травня 1873 року Янцени залишили Бердянськ і дісталися Канади. Згодом Корнеліус із сином Петером вирушили до Нью-Йорка, де їх одновірці вже знайшли землі для переселення менонітів у США. Делегацію очолював Леонард Судерман із Бердянська. Наступного року Янцени перебралися до Айови, а 1876-го оселилися в Небрасці. Тут Петер Янцен заснував ранчо і у 1886 році заклав містечко, назване на його честь, яке існує і досі.
Проживаючи в США, Корнеліус Янцен і його син Петер доклали чимало зусиль для того, аби одержати від уряду Сполучених Штатів дозвіл на оселення там менонітів з Російської імперії саме компактними групами. Допомагали їм знайти собі помешкання, знаходили для них фінансову підтримку. Батько і син підтримували контакти і безпосередньо з Бердянськом, ведучи з місцевими, з бердянцями жваве листування. Помер Корнеліус Янцен В місті Біатріс в США 14 грудня 1894 року. І нині Корнеліус порівнюється менонітами з Мойсеєм, оскільки теж вивів свій народ до землі обетованої.